Любов Ведута, Білявка. Я повільно розплющую очі і бачу перед собою крокодила. Ого, справжнісінький крокодил, а паща яка зубата. Володю, шепочу я, у тебе очі заплющені? Ага, відповідає мені брат. Ех, зітхаю я і знову повертаю голову до крокодила. Он у нього яка луската шкіра, а паща розтягується, зуби стають дедалі більшими. Володю, а я крокодила бачу, знову шепочу я. Та ні, це не крокодил, це собака. У наших сусідів такі, бульдог французький, розплющує очі Володя. Я ще не бачу собаки і не розумію, чому бульдог французький. Я ще бачу крокодила. Він такий гарний, білий, кумедний, білосніжні зуби зовсім не страшні, а паща розтягується в превеселу посмішку. Я дивлюсь у небо та усміхаюсь до нього. У ясному голубому небі клубочаться білі хмарки. Дмухне вітер, і вони стають схожими на крокодила, собаку, коня чи їжака. Треба тільки пофантазувати. Ми з Володею лежимо горілиць у густій зеленій траві, тримаємось за руки і дивимось у небо. Час від часу ми заплющуємо очі і не бачимо, як вітер бавиться з хмарами, наче пазлами. Але коли ми знову розплющуємо очі і дивимось у небо, то картина в ньому зовсім інша. Наталю, а ти чуєш дзвіночок нашої білявки? Якось мляво і сонно запитує мене Володя. І раптом від цього млявого питання ми обоє зриваємось на ноги. Отакої, а біля поруч нема. Білявка – це білесенька коза із чорною плямкою на боці. Бабуся попросила нас за нею подивитися, бо вона дуже вреднюча, весь час намагається кудись утекти. От і вчора шкоди наробила, зайшла до тітки Галі в горох, а сьогодні куди подалася, як же ми її впустили? А може, вона й сьогодні в горох захотіла? Невпевнено запитав мене Володя, чухаючи потилицю. Я розгублено озирнулась довкола, прислухалася, як навмисно на сусідському городі загуркотів трактор, надії почути дзвіночок, що висів у білявки на шиї і тихенько подзенькував, коли вона ходила, не було. Ми озирнулися довкола ще раз. Праворуч гуркотів тракторець, там кози не було. Позаду нас рясніли бабусині грядки, ліворуч довгою зеленою смужкою аж до небокраю шовковилась трава. Володя розгублено стенув плечима. І куди вона могла піти? Хіба навпростець до тих кущів, що видніються біля лісу?
Он ви де, пастушки, почули ми басовитий голос дядька Іллі, чоловіка тітки Галі, що приїжджав повз нас на возі. Як же ви білявку загубили? Я вже для гороху загорожу з лози зробив, то вона, щоб до гороху добратися, за загорожу взялась. Ану, пастушки, забирайте її. І дядько Ілля за виграшки зняв із воза вреднючу білявку. Вона винувато замахала головою, тихенько задзвенів дзвіночок, причеплений до її шиї. Ех ти, з докором глянули ми на білявку. Дядько Ілля цвьохнув батіжком, і віз поїхав далі, а ми з Володею гладили, пригортали до себе білявку. Як же добре, що вона знайшлася. У небі вітер виліпляв із хмаринок нових чудернацьких тварин, але ми з Володею вже знали, чим може закінчитись таке споглядання. Хитра білявка жувала траву і одним оком позирала на нас, чи стежимо за нею. Ми з Володею слідкуємо по черзі. Коли я дивлюся за білявкою, то він милується хмарами. Коли він стежить за нею, я вдивляюся в білих небесних тваринок. А зараз мені здається, що вітер виліпив із хмари козу, в небі пливе пустотлива білявка і позирає на мене так хитро, як може дивитись тільки справжня коза. Микола Возіянов. Книжка для всіх. Ходить індик двором. Під крилом тримає книжку з яскравою обкладинкою. Покажи, дай подивитися, просить індика півень. Подивись, дозволяє індик, тільки обережно сторінки перегортай, щоб, бува, книжку не забруднити. Півень дякує, обережно розглядає книжку, вигукує. Гарна, а про що вона? Ну, читай, там написано про що. А вже ж, написано, погоджується півень і читає. Ко-ко-ко, ко-ко-ко. Не ко-ко-ко, а буль-буль-буль там написано. Булькотить індик і ображено забирає в півня книжку. До індика підходить поросятко. Яка красива книжка! Дай, будь ласка, картинки подивитися. Дивись, подає книжку індик. Поросятко хапає книжку, намагається її жувати. Ти що робиш? Сердиться індик. А я думав, що її можна їсти, зітхає поросятко. Вона така смачна на вигляд. А про кого вона? Прочитаєш, дізнаєшся, гордовито мовив індик. Поросятко читає. Хрю-хрю-хрю. Де ти бачиш своє хрю-хрю? Там буль-буль-буль. Невже так важко зрозуміти? Аж тут кіт біжить. Книжка справжня. А то ж яка? Звичайно, справжня, з картинками, хвалиться індик. А ти вмієш читати?
Поки що по складах, засоромився кіт. Ну, тоді читай по складах. Кіт довго розглядає картинки, потім читає. Мур-мур-мур, мур-мур-мур. Грамотій, глузує індик. Тут чорним по білому написано буль-буль-буль. А можна книжку надкусити, бодай трішечки, попросив песик. Книжки не кусають, а читають, зауважив господар книжки. Гаразд, буду читати, погодився песик і прочитав. Гав-гав-гав. І ти такий, як усі, буркнув індик. Даремно друзів своїх ображаєш, зауважила корова, яка стояла неподалік. Книжка написана для всіх, і для того, хто хрюкає, і для того, хто мукає. Соромно стало індику. Поклав він книжку на лаву, мовив: читайте, будь ласка. Ко-ко-ко, читав півень. Хрю-хрю-хрю, читало поросятко. Гав-гав-гав, читав песик. Усі мешканці двору читали книжку і були задоволені.